Доброго дня, дітки! До нас сьогодні в гості завітала білочка і розказала, що вона навчається у лісовій школі, але ніяк не може навчитися рахувати та вивчити цифри. Дітки, а ви знаєте цифри? Давайте допоможемо білочці. Білочка, дивись уважно. Перше завдання буде для вас порахувати цифри у прямому напрямку разом зі мною. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Друге завдання – порахувати цифри у зворотньому напрямку від десяти до одного. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, Білочка, ти запам'ятала, як треба рахувати? А зараз, дітки, ми з вами пограємо у гру, яка називається «Назви цифри сусіди». Я вам показую цифру, а ви мені називаєте цифри, які живуть поруч з нею. Це попереднє та послідуючі числа. Наприклад, беремо число три. Цифри сусіди, які живуть поруч з нею цифри? Погляньте, це число два та число чотири. Число два менше на один, число чотири більше на один. І вони живуть поруч, тому називаються цифри сусіди. Зрозуміли? Починаємо. Білочка слухає уважно. І так, називаємо сусідів числа два. Спочатку називаємо менше число, потім більше. Сусіди числа два – це один та три. Називаємо сусідів числа чотири. три та п'ять. Сусідів числа вісім. сім та дев'ять. Сусіди числа дев'ять. вісім та десять. Розумнички, дітки. Добре. А зараз, дітки, разом із білочкою ми з вами будемо вчити цифри. І приготуйте пальчик і будете малювати їх у повітрі. І так, перша цифра один. один, один або одиниця пряма і тоненька, мов спиця. Малюємо пальчиком. Хвостик, паличка. Яка це цифра? Білочка, дивись, яка це цифра? Цифра один. Малюємо ще раз. Хвостик, паличка. Цифра один одиниця, пряма і тоненька, мов спиця. Так. Двійка хвостик піднімає, шийку гнучко вигинає. Малюємо двічку. Шийка, хвостик. Шийка, хвостик. Молодці. Далі. Раз гачок, два гачок, а між ними язичок. Малюємо цифру три. Гачок, гачок. Цифра три. Ще раз. Гачок, гачок. Добре. Слідуюча цифра. А чотири, а чотири дуже схоже на вітрило. Малюємо. Вітрило і паличка. Вітрило, паличка. Яка це цифра, білочка? Чотири. Добре.
П'ять подібно до серпа, що вміє жати. Тільки треба до ручки, треба нам рисочку додати. Пам'ятаєте, що таке це серп? Це такий інструмент, яким жнуть пшеничку. Так, малюємо рисочка і серп з круглою ніжкою. Рисочка і серп. Так. Це шість, подібно до замка. Хто його не знає? Відмикає його той, той, що ключик має. Малюємо шість. Так. І кругленький замочок. Цей замочок відкритий, бачите? Його відкрили ключиком. Добре. Далі. Цифра сім на косу схожа. Та косить вона не може. Малюємо сім. Рисочка і рисочка вниз. Рисочка і рисочка вниз. Яка це цифра, білочка? Це цифра сім. Так. Слідуюча цифра. Два кільця без кінця. Всередині без цвяха. Кільце, кільце. Ще раз малюємо. Кільце, кільце. Це цифра вісім. Молодці. Цифра шість і дев'ять близнюки. дев'ять, шістка навпаки. Погляньте, цифра дев'ять. Якщо її перевернути, перетворюється на шестірку. Цифра шість і дев'ять близнюки. дев'ять, шістка навпаки. Малюємо кружечок і хвостик. Кружечок і хвостик. Так. А маленька одиниця, цифра зовсім невеличка. Та лише, та лиш нулік підставляємо, число десять зразу маємо. Це у нас, дітки, число десять. один та нуль. Запам'ятали? Молодці! Дітки, а зараз я вам покажу, як можна викласти цифри із будь-яких предметів. Я взяла кришечки. Ви можете взяти гудзики, можете взяти маленькі детальки від конструктора. І давайте спробуємо з вами, покажу. Цифра один, погляньте. Ми пам'ятаємо з вами, що цифра одиниця тоненька, як спиця, так? І ось ми виклали цифра один, хвостик та паличка. А цифра два, пам'ятаєте, на що схожа? Вона схожа на лебедя. Там була шийка, шийка та хвостик. Викладаємо шийка, кругленька, закруглена шийка і внизу хвостик. Так. Схожа на цифру два, білочка, дивись. А пам'ятаєте віршик про цифру три? Раз гачок, два гачок, посередині язичок. Ось у нас цифра три, отака буде. І так можна викласти всі цифри. Зараз я вам покажу, як можна викласти з конструктора. Погляньте. Якщо, я думаю, що конструктор є у всіх вдома, так?
Яка цифра? Ось наша трійка. Так, ось четвірочка. І вдома зробите. Сьогодні буде домашнє завдання викласти, викласти цифри з того, що у вас є. Може, гудзики е, є десь у мами чи у бабусі. Може, є конструктор, може, є отак кришечки чи якісь камінчики. Можна викладати цифри для того, щоб їх ще краще запам'ятати. Це цифра вісім. Пам'ятаєте? З двох кілечок. Так, цифра дев'ять, цифра шість, цифра дев'ять. Добре, дітки. А зараз я вам пропоную пограти у гру, яка називається «Покажи відповідь цифрою». Так. Погляньте. Тут намальовані різні предмети. Тут у нас є ведмедики, м'ячики, машинки та лялька. Треба їх порахувати та поставити відповідь цифрою. Давайте порахуємо ведмедиків. Рахуємо. один, два, три, чотири. Скільки ведмедиків? чотири. Дітки, ви пам'ятаєте, на що схожа цифра чотири? Схожа на вітрило. І так треба поставити цифру чотири. Так, рахуємо м'ячики. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На що схоже вісім? Два кільця. Згадали? Шукаємо цифру вісім. Ось вона, два кільця. Ставимо сюди. Так. Скільки ляльок намальовано, дітки? Одна. На що схожа цифра один? Пам'ятаєте? Одиниця тоненька, як спиця. Ось вона. І ставимо біля ляльки. Так, скільки машинок? Машинки три. На що схожа цифра три? Раз гачок, два гачок, посередині язичок. Ось вона цифра три. Ставимо цифру три. Дітки, а зараз я хочу, щоб ви стали ще розумнішими, і завдання це трохи вам ускладню. І так, ці ж самі картинки, але ми з вами їх збільшимо на один. Ось така гарна одиниця в мене є. І стрілочка наверх. Що це означає? Що треба цифру збільшити на один. Те, що ми з вами робили, пам'ятаєте, коли роби... шукали цифри сусідів? Наприклад, трійка, яка більше на один? чотири. Двійка, яка більше на один? три. П'ятірка, яка більше на один? шість. І так ми з вами будемо зараз робити. І так, ведмедиків, ви пам'ятаєте, у нас було чотири. А якщо нам треба збільшити на одиницю, то яку цифру треба поставити? Погляньте на дошку. Що більше чотирки на один? Так, це, звісно, цифра п'ять. Шукаємо цифру п'ять, яка схожа на серпа, і ставимо п'ять. Так, рахуємо м'ячики. Згадуємо, скільки було м'ячиків. М'ячиків було вісім. Так, яка цифра більше, ніж вісім на один? дев'ять. Дев'ятка у нас Акробатка. Ставимо дев'яточку. Ляльок скільки в нас? Лялька одна. Яка цифра більше, ніж один на один? Це слідуюча за нею цифра два. Так, ставимо цифру два. Цифра два у нас схожа на лебедя, так? Машинок у нас було три, але якщо нам треба поставити більше на одиницю, стрілочка вверх, значить більше, і отака у нас одиничка гарна. Якщо більше на одиницю, то скільки ми поставимо? Ми поставимо цифру чотири, яка схожа на вітрило. Молодці, білочка. Ти дивишся, ти запам'ятовуєш? Можна те ж саме зробити, але стрілочку поставити донизу і зменшити на один цю кількість. Але це вже буде у вас домашнє завдання. Дітки, я думаю, що сьогодні наше заняття вам сподобалося. Ми з вами вивчили цифри, ми їх намалювали у повітрі, ми їх виклали, можна їх викласти е, різним способом. І з вами повторили пряму та зворотню лічбу та поняття цифри сусіди. Це попереднє та послідуючі числа. Я з вами прощаюся, до нових зустрічей!